У кімнаті Лесі Українки і Олени Пчілки у Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї міститься надзвичайно цікавий і цінний оригінальний експонат. Це вишивка, зроблена руками самої Лесі Українки. Як бачимо, фрагмент чоловічої сорочки, ось його ширший комір і два тонші манжети, виконані старою ще срібною ниткою в настил з характерними солов'їними вічками, адже Леся надзвичайно рано, десь близько 5-річного віку, навчилася вишивати, хоча поруч із такою мамою це було зробити нескладно. Цей експонат до Гадяцького музею подарувала Олександра Ситницька, жінка, яка протягом довгого часу працювала у садибі Косачів у Зеленому гаю. Вся косачівська родина називала цю місцину Зеленим гаєм раєм і залюбки їздила сюди відпочивати. Збудований нароком Оленою Пчілкою для Лесі Українки будинок уміщував усіх її друзів і родичів. Сюди на запросини до Олени Пчілки і Лесі Українки приїздило багато цвіту тогочасної нації. У Гадячі побував і Микола Лисенко зі своїм хором мандрівних хлопчиків, і майбутній чоловік Лесі Українки Климент Квітка, і Сергій Мержинський, одна із найтрагічніших сторінок Лесіного життя, а також Михайло Старицький, небіж Тараса Шевченка Фотій Красицький і навіть подруга Лесі Українки Ольга Кобилянська. Придбаний хутір Голубівщина, де і розпочалося будівництво, яке тривало протягом 8 років, став улюбленим місцем відпочинку Лесі Українки. Майже протягом 10 років вона приїздить сюди. Близько 20 прозових і поетичних творів Леся написала у Гадячі. Серед них і поема «Роберт Брюс, король шотландський», присвячена своєму дядькові Михайлові Драгоманову. Запрошуючи Ольгу Кобилянську, у листі Леся Українка писала: «Мама збудувала мені тут хорошу хату, де б могли мої приятелі з усього світу зміститися. Околиця тут гарна, горизонт широкий. Після кам'яного Берліна я вмію се шанувати». Леся саме поверталася після операції у Німеччині хворої руки. Тож, шановні відвідувачі, звертаючись до вас словами Лесі Українки із листа до Ольги Кобилянської, говорю вам і я: приїздіть до Гадяча, побачите вже таку Україну, що українішої нема.